Диван Oxy New – це ідеальна модель для відпочинку вдома. Завдяки наявності вибору секцій Oxy New може бути прямим диваном на три посадкових місця, кутовим диваном з секцією кут або секцією алігатор з правої або з лівої сторони. Також на вибір можна обрати боковину, м'яку стандартного розміру або м'яку вузьку, якщо є потреба максимально зберегти вільний простір в кімнаті. Всі секції з механізмом трансформації мають ламіновану нішу для зберігання постільних речей. Надійний механізм трансформації «Єврокнижка» без зусиль перетворює диван в просторе ліжко. Oxy New – диван підвищеного комфорту. Завдяки своєму наповненню, пружині змійка та блоку незалежних пружин Pocket Spring у поєднанні з еластичним високоякісним пінополіуретаном, що разом забезпечують ортопедичний ефект та якісний сон на дивані. Oxy New має два види приставних подушок – спинову з наповненням Air Fibber та подушку додаткового комфорту з наповненням штучний пух. Завдяки комплекту подушок з легкістю можна змінювати глибину посадкового місця, що додає комфорту та зручності. Диван Oxy New від Blest – це стиль та ультракомфорт у вас вдома.